Так, ну що, громада? Праця продовжується. А ми оприскуємо пшеницю. Це наша пшениця, ця, що по сої. Будемо її приводити в чувство. Тобто, тобто, що ми зробили? А ну дай. Оприскали таким фунгіцидом Рекс Дуо. Бо я все забуваюся, Кінта Дуо, Рекс Дуо. Він там в нормі тут пишуть. Воно нуль чотири, нуль шість літ, ну, коротше, пів літри на гектар ми оприскали, середня доза. Получається дві тони води е, на двадцять гектар. Оце ця, оця каністерка. Так, ну це я оприскування провів. Оприскування провели. Зараз що тут? Все воно щось осталося трохи. Так. І тепер ще одне оприскування, ще мікродобрива будемо зараз уносити. Так, де ж та фірма? Не положили зразу. Ваш майбутній урожай. А де ж? Ну таке, коротше, добриво. Кристалічне водорозчинне добриво. Формула. двадцять п'ять кілограм. Ну, коротше, мішечок на десять кілограм. Зараз оприскаю, коротше. Зараз скажу, як я буду оприскувати. Тут ось дози, дози, дози. Можна все бризкати. І цукровий буряк, і озими та яри, ріпак. І, коротше, зараз я по всіх оцих культурах, які в мене тут написані, озимий ріпак, бризну. Ну, по пшениці, коротше, бризну цим добривом. Пішли, бо тут дерчить, нічого не чуть. По сої ми провели оприскування фунгіцидом, де соя, я ж говорив, вона мені не подобається. Не подобається. Де тут добрива більше кинули краю, все красиво. Я тут двойною дозою за... заковбасив цей край. Ну, то есть, ми тут загружалися, я тут приїду, раз кинув, раз кинув, і тут постійно цей край получає нормальні добрива. То тут вже що пшениця вже мені скоро по коліна буде. А туди далі отам лисина. І така пшениця невірна, така страшна. Я вам показував і говорив. І тако по, аж до того стовба, оце цей склон увесь невірний. І соя ж вроді була, бур'яни вже ж вичухали. І нічого не виходить. Зараз Все, заправив, кум. Тону води, коротше, тону десь сто, може, чуть-чуть. Зараз розбавляємо ті добрива. І я по всіх ще зроблю контрольні, контрольні полоси. Тут контрольно проїду, одну пропустю полосу. Потім на цьому полі проїду полоску, потім по ріпаку проїду туди назад, там щось центр хужий. Ну, центр хужий в ріпаку в тому. І де хужі полоски, зараз, ну, оці десять гектар якось десь забризкаю. І потім будемо спостерігати, бо тупо оприскувати і без контроля це не, не цікаво. Так що робимо такі експерименти. Коротше, щоб як веселіше було жити. Поїхали. Розчинять і бризкать.